восьмого серпня у Словаччині Ф К «Кривбас» розпочав єврокубковий сезон протистоянням з чеською «Вікторією». Матч із бронзовими призерами чемпіонату Чехії став уже другим для «Кривбасу» цього сезону після перемоги над Чорноморем. Команда Юрія Вернидуба розпочала гру третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи дуже активно та злагоджено. Вже на двадцятій хвилині матчу «Кривбас» відкрив рахунок. Вже на старті другого тайму чехи відновили статус-кво.
Команда «Вікторія» – це такий боєць, який вже багато років грає в європейських кубках. Ми тільки перший раз, але я скажу, по грі ми нічим не відрізнялися від них. Єдине, може, цей десь провал в другій половині, хвилин п'ятнадцять, коли пропустили зовсім непотрібний цей м'яч, кидали аут. На мій погляд, там було порушення, рефері не побачив порушення. Ну, непоганий м'яч забив гравець «Вікторії», в саму дев'ятку попав. Потім десь нам не повезло, що наш центральний захисник трошки підскользнувся і вийшов другий цей м'яч, як вони забивали. Але потім, ну, хлопці взялися в руки, непогано грали.
Матч-відповідь у Чехії команди проведуть за тиждень, п'ятнадцятого серпня. До того на криворіжців очікує виїзний матч чемпіонату України з Карпатами.
У нас є друга гра в запасі, і ми відчуваємо, що ми можемо додати в агресії, додати в грі і в бажанні, і в нас може все вийти.
Зараз у нас в голові вже ця гра пройшла, будемо налаштовуватись на через два дні гра у Львові з Карпатами. Після таких ігор треба піднімати повище голову і не думати про те, що ми вже щось програли. Ми ще нічого не програли. Я вдосконалений на сто процентів і знаю, що все ще попереду.
Михайло Бистров. Цей день.